Шановні українці, українки, я знаходжуся на тому місці, де вчора прилетіли ракети Російської Федерації. Вони б'ють по нашій історії, тому що вони мало не поцілили в будівлю Верховної Ради, яка тоді називалася Центральною Радою у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Переді мною Київський університет Шевченка, Червоний корпус – це наша наука. Поруч у парку Шевченка дитяча площадка – це наше майбутнє. Вони цілилися в нашу історію, вони цілилися в наш інтелект, вони цілилися в наше майбутнє. Вони себе ведуть як країна-терорист. І саме з цим закликом визнати Росію країною-терористом я звернувся до спікерів країн Великої Сімки, Великої Двадцятки, Європейського Союзу. І сьогодні ми вже бачимо реакцію з боку парламентів. Я сподіваюся, реакція ця буде швидка, зрозуміла і однозначна. Я закликаю усіх спікерів, усіх парламентарів визнати Росію державою-терористом, дати Україні ще більше зброї, дати Україні протиповітряну оборону, найсучаснішу і найякіснішу, підтримати Україну у її подальшій відбудові. І, звичайно, вболіваємо всі разом за наші Збройні Сили України. Я переконаний, ми переможемо. Слава Україні!